Вітаю вас знову, дорогі глядачі. Сьогодні хочу розповісти вам про таку серію ігор, як S.T.A.L.K.E.R. Перша гра з трилогії S.T.A.L.K.E.R Shadow of Chernobyl розроблена та випущена українською компанією джі ес сі Game World двадцятого березня дві тисячі сьомого року, яка моментально стала хітом. Воно й не дивно, бо це був перший шутер з елементами survival horror та рольової гри, створений в Україні. Гра знаходилась в розробці шість років, і дата релізу постійно переносилась. Багато рівнів гри були створені на основі фотографій та документальних знімків, зроблених на реальній Чорнобильській АЕС. У багатьох країнах Східної Європи гра та її продовження набули культового статусу. З появою згуртованих груп шанувальників було створено велику кількість книг, об'єднаних спільним вигаданим світом, та користувацьких модифікацій. Проводилися різного роду фестивальні заходи та рольові ігри. Популярність Тіні Чорнобиля також спонукала інтерес до реальної Чорнобильської АЕС та індустріального туризму. Сюжет гри базується на повісті братів Стругацьких «Пікнік на узбіччі», а дії відбуваються в Чорнобильській зоні відчуження в дві тисячі дванадцятому році. Отже, беріть щось смачненьке під каву-чай і погнали розбиратись в сюжеті Тіні Чорнобиля. Гра починається з відеоряду, в якому нам показують, як по дорозі їде вантажівка, завантажена тілами сталкерів. По вантажівці влучає блискавка і її викидає на узбіччя. Далі нам показують безіменного сталкера, який прибіг обшукувати тіла з вантажівки. Він помічає, що серед тіл є вцілілий, і замість того, щоб добити бідолашного, він піднімає його собі на плечі і несе до місцевого крамара Сидоровича. Той обшукує тіло вцілілого і знаходить ка пе ка – кишеньковий персональний комп'ютер, на якому помічає запис «Вбити стрільця». Після чого наш головний герой відбирає в нього свій ка пе ка і нам показують руку з татуюванням «Сталкер», за що його і будуть називати
Мічений.
Класично, що головний герой нічого не пам'ятає, і нахабний крамар починає це аб'юзити і посилає героя на перше завдання – врятувати хлопчину на прізвисько Спритник, у якого є флешка з інформацією, яка йому потрібна. Зустрічаємось з сталкерами, які були неподалік, та йдемо розбиратись з бандитами на А Т П. Визволяємо хлопчину, повертаємось до Сидоровича, і Сидорович пропонує допомогу у пошуках стрільця. Натомість Мічений викраде документи, які пов'язані з центром зони, які військові знайшли в будівлі колишнього ен де і «Агропром». Сидоровичу та іншим крамарям прохід у центр зони потрібний для того, щоб знайти легендарний клондайк артефактів. Проникнути в центр зони неможливо, тому що прохід туди наглухо перекриває випалювач мізків.
Погоджується та перетинає залізничний насип, який охороняють військові. Після цього Сидорович зв'язується з ним по рації і говорить, що сталкер на прізвисько Лис, який повернувся з глибокого рейду, поранений і, можливо, знає інформацію про стрільця. При зустрічі Лис каже, що деяку інформацію про стрільця може знати Сірий, який зараз знаходиться на звалищі. Після того, як Мічений допомагає групі Сірого відбитися від групи бандитів, той повідомляє йому, що Кріт, колишній дігер, відкопав у підземеллях ен де і Агропрому щось пов'язане з групою стрільця. Крота, що знаходиться на заводі Агропром, головний герой рятує від військових, і той вказує на вхід до підземель Агропрому. Мічений спускається в підземелля, відбиваючись від військових та бандитів, вбиває кровососа, знаходить схованку, в якій була флешка, що використовувалася групою стрільця, як засіб для листування. Він дізнається, що до групи стрільця входили сталкери на прізвисько Ікло та Привид. Також є інформація про якогось спільного друга, який надавав значну допомогу групі. Згідно з повідомленням Привида, Ікло загинув, а стрілець один пішов до центру зони. Вибираючись з підземелля, попутно заваливши контролера, опиняємось на військовій базі. Починається перестрілка з солдатами, добігаємо до верхніх поверхів будівлі, забираємо документи, після чого Сидорович радить одразу нести їх бармену, який заправляє справами в сталкерському барі «Сто Рентген», що знаходиться на території колишнього заводу «Росток», який є базою угрупування «Борг». Приходимо в бар, віддаємо документи. Бармен, продивившись документи, повідомляє, що в документах згадується якась лабораторія ікс вісімнадцять, за описом схожа на підземні приміщення Темної долини, та у якій можуть бути ще додаткові документи. Для відкриття дверей лабораторії потрібні два електронні ключі. Перший міченому дає сам бармен, другий знаходиться у ватажка бандитів Кабана, який знаходиться на бандитській базі у Темній долині. Відправляємось туди, на шляху допомагаючи борговцю врятувати свого товариша, проникнувши на базу бандитів, Мічений вбиває кабана та забирає у нього другий ключ. Далі прориваємось до лабораторії, бігаємо по кімнатам, вбиваємо псевдогіганта, шукаємо тіла вчених, відкриваємо замкнені двері, вбиваємо літаючий вогник, знаходимо документи і падаємо непритомним. Головний герой бачить сон, в якому намагається згадати, що з ним відбулось. Прокинувшись, помічаємо, що в лабораторію проникають військові, яких ми без ускладнень відправляємо відпочивати, і вибираємось з лабораторії. Сидорович повідомляє, що базу бандитів атакували військові та перекрили переходи на звалище, але є стара дорога на кордон. Не вибирається нею і відносить документи бармену. Отримавши та вивчивши документи, бармен дає наведення на ще одну частину документів, що знаходяться в лабораторії ікс шістнадцять біля озера та заводу Янтар. Шлях на Янтар проходить через дику територію, де ми бачимо, як найманці, збивши гелікоптер вчених, розстрілюють вцілілих.
Рятуючи професора Круглова, сталкер з його допомогою повинен вийти на мобільну лабораторію вчених. В мене Круглов загинув, але суть залишається незмінною, ви все одно вийдете до лабораторії. Загалом, Янтар дуже похмура локація, яка ідеально передає атмосферу безпорадності та недоброзичливості зони. Біжимо до лабораторії, знайомимось з керівником, професором Сахаровим, який знає спосіб захисту від пси-випромінювання. Для цього йому потрібні виміри. Сахаров просить їх провести, на що Мічений погоджується. Отримавши пси-шолом, здатний захистити сталкера від пси-випромінювання, вирушає на пошуки загиблого Васильєва, біля тіла якого знаходить ка пе ка з координатами входу до лабораторії. Повертаємось до Сахарова, який говорить нам, що в лабораторію відправили експедицію вчених, яку супроводжував сталкер-привид, але ніхто досі не повернувся. Отже, вирушаємо до лабораторії, на кожному кроці розчищаючи собі шлях. Зайшовши всередину, помічаємо, що тут дуже темно, багато зомбі та снорків. Іноді зустрічаються різні аномалії. Коли ми дійдемо до пультів керування пси-випромінювання, запуститься таймер, протягом якого нам треба вимкнути три пульта, а потім вимкнути цей агрегат повністю. Після цього ми знову непритомніємо і бачимо сон, в якому нам показують, що Мічений згадує якогось лікаря, який лікує нашого головного героя. Після чого він говорить, що йде на північ. Прокидаємось та йдемо забирати документи, але зайшовши в одну з кімнат, помічаємо труп привида і контролера, який, скоріш за все, вбив його. Вбиваємо контролера, забираємо з трупа ка пе ка, в якому є запис, з якого вбачається, що лікар може знати, де знаходиться стрілець, а де знаходиться сам лікар, знає провідник, з яким привид збирався зустрітися на кордоні. Також у привида виявляються ті документи, які нам потрібні. Вибирається з лабораторії та відносить ці документи бармену. У документах говориться, що випалювач мізків рукотворний і його можна вимкнути. Бармен дає сталкеру завдання проникнути в пункт керування і вимкнути випалювач. Згадавши за інформацію з ка пе ка привида, Мічений знаходить провідника на кордоні, де ми бачились з лисом на початку гри. Той повідомляє, що лікар знаходиться у схованці групи стрільця в підземеллях агропрому. Йдемо туди, знаходимо вхід до схованки, але попадаємо на розтяжку і втрачаємо свідомість. Прокинувшись, ми бачимо лікаря, зі слів якого довідуємося, що ми і є стрілець, а легендарний виконувач бажань лише голограма, яка наводиться з іншого місця. Ніхто з тих, хто діставався до нього, не повертався, мабуть, вони там і гинули. Лікар розповідає про схованку в Прип'яті, у якій знаходиться декодер, здатний відкрити таємничі двері в саркофазі. А отже, ситуація така.
Стрілець, Ікло та Привид вже ходили до центру зони. Вони дійшли таки до саркофагу на ЧАЕС в пошуках розгадки таємниці зони, але наштовхнулись на таємничі двері. Після вони потрапили під обстріл монолітовців і вирішили відступити, в результаті чого стрілець відбився від групи і потрапив в кімнату з монолітом, який спитав стрільця, щоб той загадав бажання. Однак сталкер був без сил через поранення та втратив свідомість. Привид та Ікло врятували стрільця і відвели його до лікаря. Після одужання стрілець сказав, що знову піде до центру зони на північ і більше не повертався. Лікар йде, бажаючи нам вдачі, а ми вирушаємо на армійські склади і допомагаємо угрупуванню «Воля» відбити атаку на блокпост угрупування «Моноліт». Після чого йдемо до радару. Перед цим раджу вам закупитись антирадами і взагалі витратити всі кошти на більш-менш нормальний костюм та патрони, бо далі гроші вам не знадобляться. Йдемо по локації, відстрілюючи монолітівців. Наближаючись до випалювача, ми будемо бачити глюки у вигляді мутантів, які будуть бігти до нас зі всіх сторін, але не будуть наносити пошкоджень. Добігаємо до лабораторії ікс десять, в якій знаходиться пульт керування від випалювача мізків. Спершу бродячи коридорами, знаходимо трьох кровососів. Добігши до пульта, вимикаємо випалювач, і вкотре наш головний герой не притомніє та бачить сон, в якому нам демонструють зустріч стрільця і моноліта. Після того, як ми приходимо до тями, лабораторію почав штурмувати загін монолітовців, з яким ми розправляємось і вибігаємо назовні. На радар швидко примчали військові. Певно, звістка про відключення випалювача блискавично поширилася зоною, а трошки згодом з нами зв'язується бармен і каже, що після вимкнення випалювача до центру зони кинулись всі – Борг, Воля, військові, вільні сталкери, а також найманці. Додатково він сповіщає нас про те, що в Прип'ять вирушив загін ветеранів-сталкерів, які вирішили пробитися до центру зони, і рекомендує нам приєднатись до них. Вирушаємо до Прип'яті. Разом з загоном ветеранів проходимо по алеях міста, відстрелюючи монолітовців. Після заходимо до підземної парковки, вийшовши з якої вирушаємо до готелю «Полісся». Там, на другому поверсі, в номері двадцять шість, знаходимо декодер, здатний відкрити секретні двері в саркофазі ЧАЕС, записку стрільця і одягаємо нову броню. Після вирушаємо до стадіону «Авангард», поряд з яким знаходиться вихід на ЧАЕС. На стадіоні відбувається люта заруба, але нам не дають можливості в ній взяти участь, і ми чарівним чином переносимось на локацію з електростанцією. ЧАЕС штурмують військові, і тут я б радив вам скинути все, щоб не було перевантаження. В перестрілку втручатись не варто, бо запускається таймер до викиду, який вб'є вас, якщо ви не добіжите до саркофагу за п'ять хвилин. Швидко пушимо цю дистанцію і забігаємо до саркофагу. Переходимо до надр ЧАЕС. Усередині саркофага сталкера закликає до себе виконувач бажань.
Іди до мене, Ти знайдеш те, на що заслуговуєш.
Це місце саме тяжке в грі, бо тут дика радіація, вороги дуже броньовані і добре озброєні. Пробігати не варто, краще розстрілювати кожного монолітовця і потихеньку наближатись до тих самих дверей. І тут у нас з'являється вибір – піти до моноліту або ж піти далі, до дверей. Якщо гравець обере перший шлях, Мічений знаходить виконавця і загадує бажання. Далі йдуть хибні кінцівки, під час яких герой гине. Досягнення тієї чи іншої кінцівки визначається вибором та виконанням або невиконанням різних завдань, а також деякими показниками гравця – кількість грошей, рейтинг, репутація, влада. Мічений хоче мати владу над усім, і його душа йде в моноліт. Багатство. З даху сиплються гайки. Мічений, обдурений монолітом, приймає їх за золоті монети, а потім руйнується дах. Сталкер цього вже не бачить, а в результаті герой залишається під завалом уламків. Зникнення людства. Мічений загадує, щоб людство зникло, бо саме цього заслужило. Навколишній світ зникає в темряві після серії галюцинацій. Зникнення зони. Мічений загадує, щоб зона зникла. Сталкеру показують квітучий навколишній світ, але це ілюзія, а герой насправді сліпне. Безсмертя. Мічений повільно перетворюється на статую. Якщо ж ми обираємо піти далі до дверей, доходячи до них, запускається тридцятисекундний таймер, а ззаду на вас підуть загони монолітовців. Чекаємо відкриття дверей і забігаємо в бункер керування монолітом. Тут доволі неприємний коридор, який прострілюється зі всіх сторін, тому пересуваємось повільно, відстрілюючи всіх на своєму шляху. В кінці коридору нас чекає кімната, в якій видно проекцію моноліта. Розбиваємо генератори, і треба робити то якомога швидше, бо в цей час в кімнаті починають з'являтись полтергейсти. Після чого перед нами виникає людина, яка представляється професором усвідомлення групи дослідників, що поставили за мету з'єднатися з ноосферою і спробувати керувати нею. Ця спроба не вдалася, стався збій і енергія ноосфери прорвалася на Землю, у зв'язку з чим утворилася зона. Для забезпечення своєї безпеки усвідомлення використовувало пси-установки та бійців моноліта. Кожен, хто намагається пройти до центру зони, підпадає під їхній вплив, а потім проходить кодування за програмою «S.T.A.L.K.E.R» для виконання певних завдань чи поповнює ряди монолітовців. Деяких закодованих вивозять на так званих вантажівках смерті до кордонів зони. Після одного з походів до центру зони стрілець став небезпечним для усвідомлення, і всі агенти отримали завдання на його вбивство. Через неясну помилку в програмі з кодування стрілець сам опинився серед таких агентів. Гравцю надають вибір – приєднатися до проєкту або відмовитись від вступу та знищити усвідомлення.
Якщо ми приєднуємось, бачимо кінцівку, де стрілець лягає в капсулу, до його тіла прикріплюються датчики, капсула закривається, далі йде сцена з лікарем, який, стоячи на болотах, розмірковує про можливу долю стрільця. Розсудивши, що стрілець з будь-якої колотнечі вибереться, лікар разом зі своїм псом ідуть. Якщо ж ми відмовляємось від пропозиції до співпраці, то стрілець починає рух по надземним комунікаціям і блокам станції через систему телепортів до кінцевої мети. Після викиду на землі зберігається смертельний радіаційний фон. Просуванню заважають загони моноліту та коливання землі. Стрілець потрапляє в приміщення з капсулами, в яких спочивають тіла учасників проекту усвідомлення, і розстрілює їх. Сцена змінюється, і крізь густі хмари пробивається сонячне світло. Небо стає ясним, показують світ повний зелені, чується спів птахів, стрілець оглядається, після чого лягає на землю в траву, водночас розмірковуючи про правильність свого вчинку.
Не знаю, правильно я вчинив чи ні. І, мабуть, ніколи не дізнаюся. Але я зробив вибір. Сподіваюся, він був правильним.
І щодо моєї особистої думки. Нехай в грі розробники не змогли втілити все задумане, гра все ж таки вийшла придатною. Так, з багами, так, не все ідеально, але вона є культовою. На сьогодні графіка залишає бажати кращого. Трохи мильна, зі слабкою деталізацією і опрацюванням освітлення, але вона все одно кличе в свій світ знову і знову, і ти звикаєш. Можна сказати, що Тінь Чорнобиля залишила великий слід в ігровій індустрії, а скільки мемів вона породила. Я з великим задоволенням перепройшов гру і не пошкодував. Раджу всім в якості ретроспективи. Не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку і прокоментувати відео. Буду дуже вдячний за підтримку. Також проводжу етери на платформі Twitch, де буду радий бачити кожного. Дякую за перегляд і почуємось!